До вашої уваги пропонується тема «Хто такий учень і чого він навчається, які якості потрібно розвинути, щоб стати учнем, і як пройти шлях і досягти мети». Ця тема багато разів лунала в нашому просторі і, скоріш за все, в неї будуть повторення виступів різних викладачів теософської думки. Моя доповідь буде ґрунтуватися на матеріалах тих, хто дійсно мог бути прийнятими учнями і хто залишив нам свою спадщину шлях учнівства. Шлях до учнівства може йти різними шляхами. І сьогодні я пропоную прослухати одну із сторін духовного шляху до стану учня – астрологічний шлях. Олена Петрівна в таємній доктрині у томі першому писала: її астрології давнина така, що ставить її серед ранніх рекордів людського пізнання. Багато століть вона залишалася таємною наукою на Сході і у своєму найвищому аспекті залишається такою і у наші дні. На Заході її екзотеричне застосування було доведено до такої міри досконалості лише в період часу того моменту, коли Вараха Мухіра написав свою працю з астрології приблизно тисяча чотириста років тому. Клавдій Птоломей, видатний географ і математик, близько сто тридцять п'ятого року нашої ери написав трактат Тетрабіблос, який, як і раніше, є основою сучасної астрології. У викриті Ізиді Олена Петрівна е, пише в тому першому, сторінка двісті п'ятдесят дев'ята. Астрологія для точної астрономії є те, що психологія для точної фізіології. В астрології та психології необхідно вийти за межі видимого світу матерії та вступити у володіння трансцендентного духу. Сьогодні у світі набагато разів збільшилася кількість людей, які шукають відповіді на свої внутрішні питання, людей, які намагаються зрозуміти закони світобудови і своє місце і роль у ньому. Усі пошуки говорять про одне. Почалася ера зміни напряму на колесі зодіаку та переоцінка цінності. Тому всім, хто протягом численних еонів готував себе до групової роботи, до учнівства, сьогодні даються нові знання та нові умови до приходу нового людства шостої корінної раси. За допомогою цих знань Підготовлені учні зможуть зрозуміти вплив керуючих сил та енергії на свідомість всього людства та людини окремо, які приходять до нас з великого космосу. Старі правила, які століттями підкорялися учні, працюють як і раніше. Але тепер включені і нові правила, і вони дуже відрізняються від колишніх. Вимоги за нових умов відповідатимуть рівню розвитку учня. Еволюційний прогрес від віку до віку являє собою неухильний розвиток людського розуму, з яким може працювати наставник або вчитель. І стандарт учнівства також підвищується, і це вимагає вже від сучасних учнів нового підходу. Сучасне учнівство – це спосіб показати всьому людству, що ієрархія існує, і що вона зацікавлена в еволюції всього людства, і що існує план підготовки учня, який обрав шлях світу. Так. Сучасне учнівство ґрунтується на науці. Віра поступається місцем знанням. Ніхто з людей, обраних для навчання, не є святими чи досконалими. Всі вони обрали шлях йти до кінця, незважаючи на життєві обставини, складності, матеріальні проблеми, дисципліни, успіх, невдачу або радість, а також усвідомлення того, що мета, до якої вони йдуть, може бути недосяжною в даному втіленні. То хто ж такий учень? Це людина, яка не виділена по життю якимось унікальним характером чи своїм прагненням. Це люди з проблемами, вони намагаються вирішити їх, мають складні характери, які намагаються подолати. Це люди, які змінили своє бачення до матеріального світу і взяли на себе свій хрест, щоб повернутися в дім батька. Протягом багатьох своїх минулих втілень людина проходила через постійний вихор різноманітних сил та енергій, у яких вона не завжди могла розібратися. У такому хаотичному еволюційному танці людина рухалася землею, не усвідомлюючи ні себе, ні навколишній простір, глухий і сліпий. Вчителі кажуть, важливо, щоб ви усвідомили, що сьогодні відбувається щось несподіване. Спостерігається прояв нового, п'ятого царства природи. Це царство Бога землі чи царство душ. Воно поступово осідає на землю і складатиметься з тих, хто знаходить групову свідомість і може працювати в груповій формації. Це стане можливим тому, що такі люди досягатимуть самостійно ініційованої досконалості, навіть якщо і відносної, і ототожнюватимуть себе з певними груповими розширеннями свідомості.
Сучасна робота та навчання учнів пов'язана з роботою двох вчителів минулого – Будди та Христа. Один з них приніс у світ просвітлення і втілив принцип мудрості, а інший приніс у світ любов і втілив у собі великий космічний принцип, принцип любові. Кожен, хто вступає на шлях учнівства і починає свою роботу, має певні характеристики, і кожен починає своє певне тренування на посвяту, при цьому маючи недоліки, які виконують роль перешкод та обмежувачів. Кожен був впізнаний своїм світом та його індивідуальними потенційними можливостями, які ми повинні покращити. На сучасному етапі окультна слухняність, яка була необхідною в колишні століття, не є сьогодні необхідністю. Раніше, на Сході, вчитель вимагав від свого учня беззаперечного підпорядкування, яке покладало на плечі самого вчителя долю та карму учня. Сьогодні ця умова втратила свій сенс. На сьогодні враховується інтелектуальний рівень людини, і в новому столітті учитель відповідає лише за можливості, які він надає своєму учневі. Кожен, хто вивчає окультизм, знає, що небесні тіла тісно пов'язані під час кожної манвантари з людством циклу цієї манвантари. І є люди, які вірять, що доля накреслена у відповідному сузір'ї чи зірці, і що в неї є дух цієї зірки. Саме людська монада на самому своєму початку і є той дух чи душа цієї зірки чи планети. Мати монада випускає із себе самої монаду кожної душі подорожниці, що народилася під її керуванням у її власній групі. Цих правителів езотерично семеро, їх називають по-різному – сефіроти, ангели присутності, ріші, амешеспенти, промені. Олена Петровна писала, що зірки та сузір'я мають окультний таємничий вплив на індивідумів та зв'язок з ними. А Субароу писав, кожен Будда зустрічає при своїй останній посвяті всіх великих адептів, які досягли стану Будди протягом попередніх століть. Кожна категорія адептів має свої особливі узи духовного спілкування, які пов'язують їх разом. Єдиний можливий і вірний шлях для вступу в подібне братство полягає в тому, щоб привести себе під вплив духовного світла, що випромінюється з нашого власного логосу. Я міг би далі вказати тут, що подібне спілкування можливе лише між особами, душі яких отримують своє життя від центрального духовного сонця.
То всі адепти та дхян-когани поділяються на сім категорій, з яких кожна вирушить і контролюється та осяюється однією із семи форм чи проявів божественної мудрості. На даний момент часу нові енергії і космічні сили вливаються в планетне життя та зустрічають на своєму шляху потужні реакції опору серед усіх верств суспільства. Пов'язано це з планетою Сатурн. Сатурн езотерично відповідає за точку еволюції, за здійснення людиною усвідомленого вибору прийняття чи відмови взяти відповідальність за власне усвідомлене життя. Постійно перевтілюючись на кармічному колесі, закон еволюції гнав людину з точки в точку, змушуючи працювати і пізнавати світ. Але настає момент, і нескінченний біг у пізнанні себе припиняється. Людина зупинилася, але не тому, що припинила пошуки шляху, а тому, що тепер вона усвідомлено бажає зробити вибір, осягнути єдиний закон еволюції, який керує всім рухом як на Землі, так і у Всесвіті. Тепер у цій точці еволюції людина має можливість самій обрати будь-який із шляхів, що лежить перед нею. Але що її стримує? Її стримує енергія Сатурна. Сатурн змушує людину визначити шлях, яким вона піде далі. І саме Сатурн наділяє людину цією енергією, яка рухає її вперед, але не планетою Земля, і не подорожуючи в просторі космосу, а вперед і вглиб до духовної мети еволюції. Саме за це і відповідає Сатурн. Положення Сатурна в карті вказано на точку еволюції людини. Це у любій карті, у любій людині. Рух за годинниковою стрілкою в зодіаку – це рух усвідомлення себе як душі, а рух проти годинникової стрілки пов'язаний з рухом прецесії Землі і відзначає розвиток особистості. За годинниковою стрілкою рухаються учні та присвячені. Тому опис гороскопа має узгоджуватися з точкою еволюції людини на шляху, тобто Сатурном, його місцем на колесі. Зодіак пов'язаний з трьома священними окультними книгами, які характеризують три типи розвитку людини. Посвячені реагують на енергії дванадцяти сузір'їв та співвідносяться з книгою життя. Це кардинальний хрест. До нього відносяться Овен, Рак, Віси і Козірог. Учні реагують на енергії дванадцяти планет і співвідносяться з книгою мудрості. Це фіксирований хрест. Це Телець, Лев, Скорпіон і Водолій.
А все людство реагує на дванадцять творчих ієрархій і співвідноситься з книгою форм. Тобто це мутабельний хрест. Це близнюки, діва, стрілець і риби. Знаки зодіаку керують звичайними людьми, у яких розвинені центри Муладхара, Свадхістана, Маніпура та центр Селезінка, Прана. Внутрішня група сонячних систем космосу, а їх сім, пов'язана з учнями, у яких пробуджені центри Анахата, Вішудха, Аджна та центр у голові. Отже, маємо зодіак. дванадцять знаків його – це дванадцять каналів реалізації програми народження кожної людини. Відомо, що всі душі втілюються групами через сузір'я Рак. Рак, ось він, ось він. Рак – це перша брама на зорі еволюції людства, багато еонів часу тому. Це брама, через яку входять ті, хто повинен вмерти чи пізнати смерть. А сузір'я Козерога, ось воно, вважається брамою в життя тих, хто не знатиме смерті. Кожне нове втілення завжди новий знак. І в цих знаках людина засвоює уроки, розширює свою свідомість, починає поступово усвідомлювати свою душу. Вступивши на шлях учнівства, за людиною починає вже дивитися і стежити спостерігач, тобто душа. І, як кажуть окультисти, проходить рівно дванадцять втілень, по одному в кожному із дванадцяти знаків. В цих знаках він має випробувати себе через кризи, страждання, смуток, втрати, особливо у знаках фіксованого хреста – телець, лев, скорпіон та водолій. Від точки до точки, від стадії до стадії учень бореться за своє духовне життя у всіх дванадцяти будинках чи домах і у всіх дванадцяти знаках. Він постійно протягом усіх цих втілень піддається впливу в різних комбінаціях незліченних сил, енергій, доки він не стане новою людиною, яка сприймає весь діапазон духовних вібрацій нашої сонячної системи. Всі знаки мають додаткові описи, які дійшли до нас із давніх часів. Вони багатозначні. Знаки – це різні стадії еволюції, аж до сьогоднішнього моменту нашого матеріального життя. Олена Петрівна у викриті Єзиді каже, що необхідно повернути ключ сім разів, щоб зрозуміти весь зміст цих знаків. У міру обертання колеса душі народжуються під різними знаками, які відповідають природі їхнього промені особистості. Цей промінь не є стаціонарним, він обов'язково змінюється із життя в життя.
Всі знаки протягом багатьох втілень наділяли людину своїм досвідом, який підводив її до поступового усвідомлення присутності душі. І якщо, зрештою, людина виходить на шлях учнівства, він потрапляє під постійне спостереження зберігача душ, завдяки якому він проходить дванадцять стадій випробувань у дванадцяти послідовних втіленнях у кожному з дванадцяти знаків. Разом це сто сорок чотири головні випробування на шляху учнівства. Це справжні випробування, які ставлять людину перед різними кризами в житті, перш ніж вона стане під світло своєї душі чи її управління. Це боротьба не на життя, а на смерть. Людина починає боротися у різних випробуваннях за своє духовне життя, доти, доки вона знову не перетворить, в кавичках, себе наново, заново, не стане новою людиною, яка почне відчувати абсолютно всі вібрації в нашій сонячній системі і подолає будь-які уподобання, щоб більше не втілюватися. Саме це, ця, саме ця стадія відкриває перед людиною основний перехід з хреста особистості мутабельного хреста на хрест душі. Ось він е, красним е, виділен. Фіксований хрест. Саме цей хрест фіксований є шляхом учнівства та переходу під управління душі. Звичайно, людина керується становищем планет у дванадцяти будинках чи домах, і ці планети створюють певний кармічний малюнок життя. Але для просунутої людини, згідно з визначенням променя особистості чи душі, ці ж планети втрачають свою силу впливу. Включаються сили, які течуть через планети, а не виходять від самих планет. У цьому випадку гороскоп носитиме назву не гороскоп, а карта хрестів. Згідно з ученням, всі посвяти поділяються на дві перших посвяти – це планети, третя посвята – це перша системна посвята у сонячній системі, четверта посвята – це друга системна посвята у сонячній системі, і п'ята посвята – це перша космічна посвята. І саме п'ята посвята є головним на нашій планеті та останнім у щільному тілі, тобто у фізичному тілі. Звичайні люди сприймають знаки зодіаку як особисту програму, ототожнюючи себе з характеристиками знаками, тим самим обмежуючи своє життя цими рамками. Але це ілюзія. І справжнє значення зодіаку – це показати людині, що вона є частиною цілого, нескінченного. Але знак – це ще й умови, в яких має розвиватися людина. А умови – це променева енергія. Якщо людина, не знаючи умов народження, думатиме про себе як про овну, лева, діву, рибу, тощо, то вона ними і буде.
Ми живемо у другій сонячній системі, та маючи форму кола, наша сонячна система є єдиним цілим. І у зодіаку всі знаки єдині загалом. І наша сонячна система таким чином, як і зодіак, є єдиною сутністю, у якої є єдина сонячна свідомість, а планети нашої сонячної системи – це психічні сили цієї свідомості. Всі атоми, з яких складається наша планета, все живе і неживе на ній, включаючи людину, зазнають впливу цієї сонячної свідомості. З цього випливає, що всі атоми щомиті піддаються впливу цілого загального. Аналогічно і з людиною, народженою у будь-якому знаку зодіаку. Ми постійно відчуваємо вплив на свою нервову систему різних випромінювань, вібрацій, що виходять із відкритого космосу і входять до нашої планети. Але ми не реагуємо на цей вплив, так як наші енергетичні центри поки не приведені в стан активності та пробудження. Це у загальній масі людства. Еволюція будь-якої планети перебуває під контролем її планетарної свідомості, тобто планетарного логосу. Сукупність всіх планетарних свідомостей щомиті впливає на кожен атом сонячної системи і весь людський рід. Саме тому наші водії людства просять усіх бути постійно включеними до космічного життя, чути, слухати та відчувати всі зміни та пертурбації, що відбуваються поза нашим усвідомленням. Переважна більшість людей четвертого царства природи підпорядковується впливу малого зодіака дванадцяти знаків, дванадцяти будинків і планет, ними управляючи. Це стосується всіх сплячих, непробуджених людей нашої п'ятої корінної раси. А ті, хто вступає на шлях просвітництва, керуються вже не планетами, а енергіями, що йдуть через планети. дванадцять планет керують дванадцятими будинками і мають відношення до фізичного плану людини. Впливають на особистість, а дванадцять сузір'їв стимулюють та керують зсередини нашою душею. На зовнішньому плані це створює об'єднання енергій, сузір'їв та планет. Дякую за прослуховування моєї доповіді.